Усім привіт! Мене звати Марта, і сьогодні ми будемо такий паркурчик робити, і стільки мені років, стільки я маю попиток. Так, починаємо. Отакий паркурчик у нас буде. Угу, так. А чому не могли зразу такого пройти? Якась програмка випала. Так, нас інтересує тільки вперед. Ми вже були, я вже була на 13 рівні, але. Я хотіла з вами поділитися, як я проходжу цей паркур. Ось тільки ми вже пройшли. От тут найважніше, бо того, що тут ай. Бо того, що тут найважкіше, що чел може схитрити. А, карамара! А, я казала, але ми попадаємо на цей самий рівень, і оця кулька, якщо вона плаче, то всі хором заплачемо. Давайте теж заплачемо. До що щось вона плаче, а ми не плачемо. Як це має бути? Так, пишемо. Отак. Хай буде. Може, він і нас і пропустить. Нащо я це сказала? Ліпше б мовчала. Скільки ми прийшли з вами? Ми можемо телепортуватися. Отак, бачите, там дом і там є стрілочки. О, він дівчинку чуть не гекнув. Ай, блін. Там була червона та зелена кнопка. Так, закриваємо коментарі. Ой, блін, боюсь. Щось я боюсь. Все, ходіть. Так. Друге відео я буду з кимось. Ну, як з кимось знімати відео далі паркур, друга частина. Або з моєю сестрою, або з моєю однокласницею. Ай. Телепортуємось на 21. Ой-ой, то дуже довго. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Так, отут.
Ай, ми загубили трошки життя. Це нічого. Це нічого страшного. Завжди закривайте оцей ключик, тому що це дуже сильно зручно. А чого тут така? Типу така ямка. Оу, вау. Ямка така ніби. Ніби ямка. Так, проходимо, проходимо. Не звертаємо уваги ні на що, а просто проходимо. Так, а потім. Ух, скільки ми вже молодці, вже 30... 33. Вау. Чому мені не 20 років? Бо що я б не знімала той Roblox. Я б знімала якусь біліберду про якісь готовлення. Вот-вот. Чому діти не хочуть виростати? Тому що такий бред знімають. А діти Roblox знімають, діти собі щось вигадують, якісь історії розказують. До речі, друга частина буде історії. Пишіть в коментарях. Друга частина. Знімаємо історії. О, так. Чи друга частина знімаємо інший паркур, чи друга частина той. Серйозно? Це тут? Ну, друга частина знімаємо інший. Геніально тут. Другу частину знімаємо в тому самому як там, паркурі. Чи ба. Ай. То комбі. Чи бавимося. Ай. О, ми появились. Чи проходимо інший паркур? Іншу ніби карту. Пишіть в коментарях. Так, ми маємо. Серйозно? Ой, боже мій милий. Ой, я вже вся спотіла. Ой. От я написала в коментарях, що я вже хочу другу частину вже не цей паркур з своєю сестрою проходити.
Я вже хочу інший паркур. Чик, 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 чик. О, тут ми впали. Отут ми впали. О, 64-й. О, все буде довго. Ой, я вже позіхаю. Ой, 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 ой. Ой. Ой, ой. Так, то вже 50, 50, 59, 60, 61, 62. Ліпше тут, або що я щось не запам'ятала. Який то там має бути. О! Отакий у нас має бути. Забула. А! Хоч би ми появились на той саме. Так, появилось. Так, проходимо, проходимо, проходимо. Проходимо, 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 проходимо. Так. Дайте почихаюся. Так. Ой, скільки ми вже пройшли. Завжди закривайте того ключика, бо що дуже зручно проходити. Ой, боже. <laughs> Ви серйозні? Падаємо вниз. О, падаємо вниз. Давайте. Давайте падаємо вниз вже. Так хочеться ще полізти то. О. Мені лінь ніби підніматися на 81-й поверх. Ой. Дайте мої руки відпочинуть. Я вже позіхаю. Ну, всім па-па, до нових зустрічей. Буде друга частина, знімаю зі своєю сестрою. Всім па-па, до нових зустрічей. І ви сьогодні були на каналі Мартуся. Кукуся Мартуся.